Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Настав березень і потрібно виконати деякі роботи у своєму саду, а саме обрізати дерева, виноград та ягідні кущі. А перед тим, як переглянути відео, підтримайте мої старання лайком, коментарем та підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Спочатку потрібно обрізати плодоносні дерева, оскільки плодові бруньки пробуджуються на тиждень раніше, ніж листяні. Першим ділом потрібно зробити санітарну обрізку дерев, а саме видалити усі хворі та зламані гілки. Після того, як ви їх видалите, потрібно продезінфікувати секатор. Далі проводимо розрідження і формування крони дорослого дерева. Високі дерева потрібно зрізати, тобто їх знизити, та укоротити гілки-лідери. При цьому товсті гілки потрібно спиляти у два заходи. Спочатку гілку вище запланованого зрізу, а потім потрібно зробити зріз на кільце, аби рана швидше заросла корою. Усі зрізи потрібно обробити садовим варом або фарбою. У ягідних кущів, смородини чи агрусту потрібно видалити старі гілки, яким приблизно 4-5 років. А ще за потреби можна розрідити кущ. А у малини потрібно вирізати усі старі торічні пагони і слабкі. А молоді пагони потрібно вкоротити до першої добре розвиненої бруньки. Також у березні ви маєте можливість заготовити свіжі живці для щеплення. А зберігати ці живці потрібно на нижній поличці холодильника, попередньо склавши їх всі в пучок і обмотати вологою тканиною, а потім харчовою плівкою. А ще можна просто в льосі. А ще в березні можна провести щеплення кісточкових культур. Першу обробку саду від бактеріальних та грибкових хвороб потрібно виконати лише з настанням теплої погоди, тобто тоді, коли буде плюсова добова температура. Для обробки зазвичай використовують залізний купорос 300-500 грам на 10 літрів води. Хоча концентрацію розчину можете обирати в залежності від ступеня зараження дерев. Альтернатива залізному купоросу – це є мідний купорос. А останнім часом набув популярності концентрований розчин сечовини. Це карбоміду 700 грам на 10 літрів води із додаванням 50 грам бордовської рідини.
Ось цей розчин має ще дві корисні властивості. По-перше, він суттєво гальмує вегетацію, що дозволяє вберегти цвіт від весняних заморозків. А по-друге, він є найефективнішим азотним добривом, що навесні стимулює ріст рослин. Також потрібно обробити дерева та кущі від шкідників. От і все. Робота в березні у нашому саду завершена. А я дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях під відео, чим саме обробляєте свої дерева в березні ви. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!